Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу з вами приготувати карасів в оригінальному рецепті. Він простий, своєрідний, і ви отримаєте рибу надзвичайно своєрідного смаку. І головне, що для цього почти нічого не треба. <laughs> Потрібні карасі, потрібно багато кропу свіжого, цибулі і вершкового масла, ну а також сіль. І ми почнемо з того, що будемо смажити цибулю. Вона тут у нас порізана напівкільцями. От. І ми її почнемо присмажувати. А тим часом повернемося до наших карасів. Справа в тому, що карась має дуже смачне ніжне м'ясо, але в його є один недолік. Він має багато кісток. І щоб з цим поборотися, є такий прийом, називається карбування. Ми беремо карася і так ножиком ріжемо десь від пів сантиметра, максимум до сантиметра, прорізаємо верхню частину тушки. Отут, де м'ясо, де ребра, там мілких кісток нема. Тому ми прорізаємо там, де верхня частина. Це робиться для чого? Для того, щоб карась, коли він смажиться або тушкується, температура в цих прорізях була достатньо високою, і тоді ці мілкі кістки, вони розплавляються, вони просто розчиняються у іншому м'ясі. Так. Так, тепер посолимо карасів знаружі, да? Ну, так. І всередині. Так, коли цибуля трохи починає коричневіти, зупиняємося і виліємо, для того, щоб вона швидше застигла, стала прохолоднішою. Висипемо на тарілку. Так, і ми цією цибулею зараз будемо начиняти карасів. А до того, як класти туди цибулю, ми візьмемо пару шматочків вершкового масла, вкинемо всередину карася. Тоді він ніжніший буде, він тоді краще розтушиться. Так? Ну і цибульку. Вона у нас ще гаряча, ну нічого.
Так, ну десь так. І тепер готуємо нашу рибу до запікання. Беремо фольгу, викладаємо кілька гілочок кропу. Так, ну, приблизно поділимо на 4 частини весь кріп. Кладемо сюди рибу. А тепер іще кропу. Кропу треба багато. Так що запасайтесь, в кого є огород, запасайтесь кропом для цієї страви. Ну і загортаємо рибу. Так, ну треба ще загорнути її поперек. То ми вздовж загорнули. А тепер загорнемо поперек. От так. І кладемо на деко, в якому ми будемо запікати її. А тепер відправимо рибу десь хвилин на 50 у духовку. Друзі, подивимося, що у нас тут відбувається. Ну, запах такий, запах кропу. Шановні друзі, наш карась побув у духовці десь 50 хвилин, пропікся, пройшовся запахом кропу, і ми готові його викладати на стіл. От він такий. Готувати не складно, абсолютно. Тут просто запастись там годинкою терпіння, а зате він дуже смачний, оригінального смаку, оригінального приготування, і м'ясо, повірте в його, найніжніше, яке тільки може бути. Тож, готуйте разом з нами, дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. І смачного вам, дорогі друзі!